Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми збираємося вже їхати в дорогу, святкувати день народження. Ось такий тортик. Це червоний бархат, оксамитовий бархат. Ось так. Такенький я зробила. Далі це еклери класичні. Це добрались мої. Ось така машина буде. Зробила. Всі збираємося, взуваємося, їдемо.
Єфремчик, бачиш, тобі такий гарненький холодильничок. З днем народження тебе, маленький, ну?
Що треба казати? Що треба казати?
Показати, а?
Кажи дякую. Молодець. Давай, Яків. Ти позянь. А що треба казати? Дякую, молодець.
Так,
Що треба казати, Тимофій?
Ти раденький? Перший раз.
Happy birthday. На, машинки.
Ой, які машинки, а як називаються?
Мам, ми все бачили.
Так, хто следующий?
Давай, очереді нет.
Ага. Єфремчик, а дивись, яка в мене машина. Ти хочеш таку?
Обходь, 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 бо
Бери машиночку. Happy birthday, синулька. Happy birthday. Ти довольний? Будеш уже їздити? Ще, Єфрем.
Така сама тільки.
Днем народження, синуля. Днем народження. Все. Що треба казати?
Давай, знімай.
Упав, очнувся гіпс.
Що? Кажи дякую, голосно, кажи.
Молодец, на здоровье.
О, то подарку.
Он только проснулся. Не мог дождаться.
А що ти яди?
Йому саме більше подарили подарку.
Да, саме більше машинок йому.
Открить, открить.
Да, всё, открывай.
Давай, давай.
То, а дід на тобі, на тобі.
А ще дід, Єфремчик.
Ходи, дід дасть тобі подарочка. Надо, купиш собі костюмчика, ну.
Що треба казати?
Собі машинку.
Да.
Яку статку.
А той
Тобі машинку. І, слухай, і я заберу собі, да, Тіма? Все, а тепер... Пташка летить.
Молодці, які гарні.
Цього. Там чи тепла вода.
Тобі нравляться вони?
Що то?
А воно ще які пранічки.
Дивимося.
Єфремчик, а це який пранік? Що тут такеньке? А яка машиночка?
Мусоровоз.
Всі назвали.
Молодець.
Так, уже ми все майже приготовили. Хочу показати вам швиденько, дивіться, це бутербродики. Просто зараз перед цим можна їсти. Перед тим, ну, перед їжею основною. Хто бере, хто хоче, той бере. Це ось така зелень. Теж будемо набирати укропчик, салатик, цибулька, редиска. Ой, красота! Дивіться, це з подарунками Єфрем ходить. То це так. Далі, дивіться, ось такий стіл. І вчора все поприкрашала. В такому стилі дитячому, прям дитячому-дитячому. Машинки такі, вода. Що ще треба для дітей? І ось дитячий теж столик. І взагалі ще й посуда така. Шарики. Ну, ось так я постаралась вчора прикрасити. Мені здається, непогано. Там Вітя шашлички жарить. І показую вам солодкий стіл, який в нас вийшов. Дивіться, який він вийшов кольоровий. Він мені так сподобався, я не можу. На ось цю красу я замовила, і мені Марійка напекла таких класних печенюшок, печиво. Дивіться, ну просто це їстивні, тракторець, мусоровоз. Ще ось такі є. Та вообще, пожежна. Клас. То ми ці взяли. Печиво. Далі. Ось такий торт мама зробила синульки.
Ото тебе машинок.
Поліцейська. Ще я покажу в розрізі обов'язково. Єфремчик класна. Дивіться на іменинника. <laughs> Що за хлопчик такий? В кого день народження? З подарками ж. І ось такий тортик теж. Неймовірно, він смачний. Це Наталка пекла, польот називається. Він з бізе, з горішками. Це моє улюблене поєднання смаків. Я настільки його люблю. Саме я попросила Ната, кажу, спечи цього. Далі персики. Смакота, красота. І ось так ще всякі ці штучки, так декоративненько. Ось такий ще тортик. Стройка йде. Сюди не заїжджать, тут стройка. Щось строять. І дивіться. Я робила макаронці ось ці, те, що вам показувала, вчилася. Мої перші макаронці. Я думаю, для першого разу непоганенько. Клас.
Мама, сюди не можна їсти.
Далі. Угу.
Зараз ось такі ще еклери я зробила. Просто зробила класичні, дуже смачні вийшли, ми вже пробували. Красота. І бізешки, подивіться, яка краса. Це Наталка зробила. Це такий у нас вийшов стіл солодкий. Наш повар незмінний, завжди смажить м'ясо. Дуже смачно, він дуже вміє. Просто ідеально. Клас. Йдемо далі. Цю красу показала. Хочу показати подарунки. Подивіться, скільки подарків. Просто це мусоровоз від Мироськи. І там ще три машинки таких менших. Автобус, мусоровоз і пожарна.
Он такой мальчик, что любит играться куклами.
Далі це від нас з Вітєю такий їздить копач. Сам сідає, їздить. Далі це від Тимофія.
Просто я думаю, может быть, его надо собирать тогда.
І дивіться, клас.
Мне тут просто интересно было даже самой, насколько он большой. Тут есть вот эти такие штучки.
Такий цей самосвал. Самосвал.
И тут вот такие машинки.
А це Наталка подарила такого, їздить.
У вас машинка, и то машинка, и то машинка. Кто ездит.
І холодильник. Це від Оксани і їхніх хлопців, від їхньої сім'ї.
Катрусь, а бери открой холодильника, все хотят посмотреть.
Да, давай, звісно.
Я тоже хочу побачить. И вот это такой песок.
Дуже класний. Він любить кухню, в його є кухня, буде ще холодильник. Ну просто.
Мы просто договорились, чтобы все покупали ему игрушки. Он маленький, одежду пускай мамаша покупает, холодильник вот стоит.
І це пожарна від Тимофія. Коротше, все такі. <laughs> Такі подарки. Я не знаю, Єфрем був дуже щасливий, довольний.
Вже холодильника складають. О, є.
Добре.
Як продає. Його все.
Що тут твою машину? Яку тату даси? Яку даси тату? Автобуса? Зараз хлопці возять в школу, да, автобусом? Вони великі є? А тут двері не відкриваються, да? Не відкриваються двері, да? О, машинки відкриваються. Ого. Він заводиться, да?
Ходи, подарка, ходи, подарка. Ходи сюди, ходи. Ходи, ходи сюди, Єфрем, ходи. <laughs> Подарка.
Да всі, всі. І я хочу зніматися в кіно.
Так, Єфрем, вітаємо тебе.
Да, сонечко красиве.
Рости послушний, слухай тата й маму і слухай Господа. Нехай тебе Бог благословить.
Каже, дядько, я тебе й не чую.
Що треба казати, Єфрем?
Сонечко, рости здоровенький. На радість батькам.
На.
Бери, бери, він же ж не знає.
Лови отако. О. А цю тако.
О, а це в руки бери. Борино, дай, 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 дай. Бери це.
Ложи ще.
Бери це.
Бери це велике з боку.
Отако, дай, ну, дай, дай, дай. Отако, о, візьми на руки. О, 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 важке.
Отак. Ой, важке.
Важке.
І показую основні страви.
Шашличок.
Це, як завжди, шашличок, смачненький, свинина, потім реберця, теж свинина.
Я засніму.
Діти дуже люблять реберця, завжди беруть, їдять. І далі картопелька, молодесенька картопля, вона смачна, масло, часничок і окропчик, цибулька. Салатик шуба зробила я. Дуже їли шубу, тому що давно вже була, то смакували.
Ну, його не треба мішати. Він я там все пописала. І знизу, і зверху.
Вчора купила оселедця і зробила шубу. І це такий цезар, вже трошки перемішали. Ви знаєте, цезар дуже пішов.
Це вже ж стоїть біля цього подарочка.
Я не буду повторяти до цього. Так, Єфремчик, задувай свічку.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Ще раз, ще раз, давайте ще раз. Єфремчик, ще тато, ще за...
Зараз ще. Happy birthday to you.
Молодець! Все, розрізай машину.
Все. Будемо різати тортика, да? Опа.
Єфремчик, а що за машина? Як вона називається?
Поліцейська.
А, поліцейська, я навіть не знала. Бачиш, як ти знаєш, молодець.
Ти раденький?
Ти хочеш чорне?
Чорне. Що тобі різати?
Чорне.
Не, синя.
Синє.
Де?
Де хочеш?
Тут, а?
Да.
З парою.
А, на тарелочку подивись. А, там тебе є.
І.
О, так.
Не, я, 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 я. Я, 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 я.
Що
Клас! Будеш їсти?
У нього все.
Що там?
Постав сюди, постав. Я зараз посуну.
Ясно.
Що красно?
Не їжа.
Ось, ось.
Давай. І так вкусиш без вилочки, добренько?
Іспанії.
Да?
Да.
Що, що?
5-3, я тобі Ямал проіграв.
Ей,
Той
А що по пенальтях 5-3?
Да.
Серії пенальті грали, типа, два матчі вони грали 2-2, і вони дограли до серії пенальті І Португалія виграла 5-3.
Єфремчик, кусай без зубочки такого. Ау, давай, давай. Молодець. Ще раз.
По пенальтях.
Смачне?
Да, серія пенальті, все, Португалія вийшла.
Да, і побачили, футболку витер.
Це кубок Іспанії є. Той молодий футболіст тоді Ямал, що ви казали, що програє, проіграв.
Да.
Угу.
Все, котуся. Все, дякую. Отключить, щоб хватило енергії.
Ні, я без льоду.
Так, окей, це можна вже закрити.
Да, бо буде вже зараз сквозняк такий.
Тато, бери. А що це я не можу? Не вирваний. Не було вже
На,
Добре.
сквозняка, воно не душно.
дай каву.
Вже не душно тут. А Єфрем розбивається. Ми Walmart
Так. Таргети теж класні цяцьки всякі такі там.
Да.
Не було багато вибору той раз.
Ну, там.
Може. Ось тут діти пішли робити солодку вату. Вітя їм зробить, всі дуже хотіли. Знімав Тимофій. Спеціально принесли цей апарат біля будинку. Там краще, швидше робиться солодка вата, тому що в бесідці буває не така напруга і помаленьку так робить. А так всі дуже хотіли, вони не так хотіли різних там десертиків. Їм спочатку треба була солодка вата. Ну, знаєте, як діти, я пам'ятаю, колись теж в дитинстві любила солодку вату. <clears throat> То вони дуже хотіли. Єфрем цілий тиждень казав, день народження буде солодка вата в нього. Він чекав, то, звичайно ж, йому ж теж зробили і принесли. Потім він смакував. Дивіться, як у нас красиво, все зелене. Діти всі насолодились ватою і потім бігали, гралися. Так пройшло наше день народження. Дитина щаслива, всі теж були раді, тому що всі тішилися <laughs> разом з ним і разом з нами.
Попкорн робиться.
Тимофій та Яків, звичайно, гралися вдома, потім як приїхали тими іграшками всіма, там же ж їх багато надарили, але це для дитини велика <laughs> радість велика. Так, вже день народження, можна сказати, закінчилося. Вже роз'їхалися наші гості. Ми прибираємо, ми вже майже доприбирали. Дивіться, класно зробив Гена. Все вкрив таким коричневим, і він зразу по-іншому так, така вже завершена, здається, будиночок такенький. Класно, дуже красиво стало взагалі. І з цієї сторони теж, ну, всіх таких. Будемо вже їхати додому. Ще вдома, якщо не будуть спати, покажу подарунки. Вже ми вдома. Ви просто подивіться, що в нас тут происходить. Допоможіть.
Я.
Ще скільки невідкритих.
І тут треба такі.
Я їх пару штук, можливо, цих дві верхніх трошки, може, сховаю. Хай цими пограються.
А таке я.
Не знаю.
Можна?
Холодильник уже збирають і пожежно відкрили.
Таке. Можна?
Коротше, дуже довольні. І особливо Єфрем скакав вже вдома. Ура, ура, папа! Давай показуй.
Дивись, дивись.
Що це таке в тебе? Вау!
Тут йод.
Тут льод геть, да? Вау!
А тут мороженое.
А тут, да, тут мороженое лежить. Ох, як класно!
А тут кетчуп моя сирок.
Сливки
Я буду.
і кетчуп. <laughs> Як класно!
Тут буде йод.
Ага.
І тут йод.
Ух, ви бачили, геть натискаєш, і воно випадає. Ото класний льод в тебе. Такий класний холодильник, да? Ти раденький, синулька?
Да.
Дуже? О, то тобі класненько, буде тобі іграшок. Давай, ну. Ай. Ух ти, як багато зразу випало льоду, да? <laughs> Ай, вже ж це йому буде гратися.
Да.
Ледве вложили старших спать, бо ж їм теж цікаво.
Тут йод. А ти хочеш?
Давай. Яке смачне.
А мороженое.
Дякую. Давай морозиво. Так. Давай. Ой, яке смачне.
Мороженое.
Да, рожеве, да, розове морозиво. Молодець, моє золотко. А це що таке?
Не знаю, може я возьму.
Мусоровоз, <laughs> допоможіть хто, скільки всього. Ой, їздив уже на цьому віть? <laughs> Ото класно. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Будемо вже ми теж відпочивати, бо втомлені, втомилися за день, знаєте, і все там поскладати, все святкувати, і пізно вже.
Єфрем, з ким ідеш спати? З ким спати ідеш? З татом чи з мамою? М?
Всім пока-пока.
Єфрем?